У даної пацієнтки на УЗІ щитовидної залози виявилися вузли в щитовидній залозі. Для неї я склала особисто для неї схему призначення, які використовуємо при лікуванні щитовидної залози при наявності вузлах, аутоімунних тиреоїдитах, при гіпофункції, при гіперфункції, при нормальній функції щитовидної залози. Починаємо з алоє меду, далі переходимо на слідуючий продукт алоє Імун Плюс, так як в цих двох видах алоє є, звичайно, саме алоє, який є енергетичне живлення для клітини, а також мед, також селен для відновлення функції щитовидної залози. Далі базовим продуктом є комплекс мікроелементів «Пробаланс», який є фактично як нашою їжею. Обов'язково для клітини потрібна омега, яка повинна бути у всіх практично в нас на столі. Для даної пацієнтки я також її рекомендую. Зовнішньо, для того, щоб змазувати ділянку щитовидної залози, для того, щоб створювати умови для розсмоктування вузлів, у нас є концентрат алоє, концентрат гель. І при тривалому застосуванні ми можемо очікувати при благоприємних результатах навіть розсмоктування вузлів. Також хочу звернути увагу для того, щоб відновити роботу щитовидної залози, запобігти утворенню нових вузлів, відновити функцію з гіпотиреозу, прийти в нормальну роботу щитовидної залози, є наш унікальний продукт колострум, який допоможе імунній системі не боротися самій з собою, допоможе нормалізувати всі обмінні процеси і допомогти не тільки щитовидній залозі, а всьому організму. Коли пацієнти з щитовидною залозою приходять, вони в 90% випадків відчувають знесилення, втому, важко просинатися і так далі. Їм потрібно відновити енергетичний стан для того, щоб почувати себе гарно, жити і працювати. Для цього в нас є продукт MindMaster, який в складі містить амінокислоти, вітаміни групи В, все, що потрібно для живлення організму, для гарного самопочуття і для сну, для настрою, для всього, щоб почувати і жити, отримувати задоволення від життя.